Вітаю, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогоднішня наша тема – основні напрямки цифровізації області. І наш сьогоднішній спікер Олександр Терещенко, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації з циф-, з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації C D T O Олександр Терещенко. Доброго ранку.
Вітаю.
Ну і також додам, що переклад жестовою мовою здійснює Неля Новачук. Отож, розпочнемо. Пане Олександре, чому питання цифровізації нині потребує уваги? Адже, мені здається, наші глядачі досить освічені в питаннях циф-, цифровізації. Чи це не так?
Ну, насправді, цифровізація на сьогоднішній день охоплює практично всі сфери життя. Тобто, ну, важко уявити якусь галузь чи напрямок, чи якісь аспекти життя, які вже на сьогоднішній день не стосуються цифри. От, і, ну, важливо не тільки якби проводити якісь цифровізацію, там інтернет, послуги і так далі і тому подібне, а дуже важливим є і насправді підвищувати е, цифрові компетенції населення для того, щоб вони могли користуватися цим. От, і саме яскраву роль відіграє в напрямку цифровізації саме цифрові навички та компетентності.
Зрозуміло, цифрові компетентності, от ви вжили таке словосполучення. Це мається на увазі вміння користуватися комп'ютером, чи це щ-, щось більше?
Ну, колись, да, в нас були такі комп'ютерні курси, щоб можна було вміти на клавіатурі набирати.
Оператор П К.
Оператор П К, да. Ні, це насправді трошки ширше, це треба вміти користуватись не тільки там комп'ютерами, гаджетами, е, треба взагалі розуміти, чим ми користуємося. І на початку двадцять першого року, коли почалась масштабна цифровізація в країні, був проведений такий певний аналіз, і було досліджено, що п'ятдесят три відсотки українців мали базовий рівень, тридцять чотири відсотки просунутий, такі як айтішники, от, і тринадцять відсотків, це доволі високий відсоток, скоріш всього, це низький рівень, тобто користуватися гаджетами, комп'ютерами і взагалі сервісами електронними.
Я так розумію, що такі цифри, ну, мається на увазі тринадцять відсотків людей, які мають низький рівень, це, це такі не дуже втіш-, втішні цифри, так?
Не дуже втішні.
Е, хоча це десь трошки дивно це чути, насправді, думав, що краща ситуація. Е, чи є якісь державні програми, чи є, якось держава працює в тому напрямку, щоб цю цифру все ж таки зменшити, щоб було не тринадцять, а там, я не знаю, скільки, три відсотки.
Саме з метою подолання ось цих от, е, це, ну, не, високого рівня там низьких <laughs> навичок, це звучить як масло масляне, держави був створений такий проєкт, як платформа «Дія освіта». Тобто «Дія освіта» – це платформа, де, ну, повністю безкоштовна, доступна для будь-кого в Україні. Там є освітні серіали, е, тести, всі, всіякі можливі для різних галузей, для різних працівників. І крім державної такої системи, на рівні регіону була розроблена програма «Цифра в кишені».
Це коли на базі бібліотек, там, де є наявні комп'ютери, інтернет, люди, будь-хто може прийти і отримати ті самі цифрові навички. От, і в порівнянні, наприклад, з двадцять першим роком, станом на сьогодні, ось цей рівень з тринадцяти відсотків низький, тобто вже піднявся до семи, базовий п'ятдесят сім відсотків, тридцять шість відсотків просунутих у нас вийшло користувачів.
А,
Тобто ми рухаємося в позитивному напрямку, не так швидко, як хотілося б, але рухаємося в позитивному напрямку.
угу. Все-таки повернемося до такого терміну, як цифрові компетентності. Можете детальніше розшифрувати, що це таке?
Ну, дивіться, це не просто володіння комп'ютером, інтернетом, а це розуміння їхніх можливостей і обмежень. Тобто має людина розуміти, що можна робити в інтернеті, що не можна робити в інтернеті. Треба володіти тою інформацією, які сервіси на сьогоднішній день доступні в онлайні. Ну, для прикладу, я завжди люблю давати такі приклади, знаєте, прості і банальні. От мене мама раніше завжди платила кошти на пенсіонера, вона платила за комуналку, ходила в банк, стояла в чергах, платіжки і так далі, тому подібне. Я як айтішник не взявся сам її особисто вчити. От я просто дав їй можливість передивитися ці серіали, і вона після того, як передивилася серіали, тепер сама в онлайні оплачує всі свої комунальні послуги. Тобто не звертається вже до мене за допомогою, сама не йде. Тобто це один з прикладів такої, не просто вміть користуватись комп'ютером, а ще й знати, як його використовувати в побуті для своїх якихось вирішень життєвих ситуацій.
Е, кібербезпека – це теж частина цифрової трансформації?
О, це, це, мабуть, зараз саме дуже гостро стало питання актуальне.
Актуальне таке питання.
Ну, бачите, повномасштабна війна з Росією, вона активізувалась не тільки, як то кажуть, на фронті, але і в кіберпросторі, тобто в інтернеті. З початком війни сильно збільшилась кількість кіберінцидентів, кібершахрайства, кібератак. От, і ну, в інтернеті насправді дуже багато всякого такого, що з допомогою цифрових навичок, коли людина учить і знає, тобто, як то кажуть, навчена, як користуватися, там, як протидіяти цим кіберзагрозам, вона вже навчена, як то кажуть, вооружена.
Зрозуміло, можна знову-таки детальніше про види небезпек, які існують, ну, коли людина користується там, комп'ютером.
Так, давайте більш детально, да, розповім. Ну, саме розповсюджене на сьогоднішній день – це шкідливе програмне забезпечення. Воно, буває, потрапляє з неліцензійним програмним забезпеченням, хтось щось в інтернеті скачав. Це так називаємо віруси або інші види програм, які встановлюються на комп'ютер чи потрапляють на гаджет і задіють певну шкоду. Вони отримують доступ до персональних даних або доступ там, до банківських ресурсів, до якихось робочих файлів. І з допомогою цих програм, як то кажуть, зловмисники витягують ці дані і потім наносять певну шкоду. Є ще така штука, як фішинг, воно таке модне слово, ну, це насправді шахрайські схеми, коли з допомогою там підробки фішингових сайтів, коли беруть там той самий Приватбанк, створять дуже схоже на сайт Приватбанк, людина заходить, вводить туди свої якісь там персональні банківські дані, і зловмисники отримують доступ до карток. Або, наприклад, приходять на пошту листи, які там ви виграли мільйон, нажміть туди, перейдіть туди, і нажавши туди, ви або скачуєте шкідливе програмне забезпечення, або потрапляєте на якісь сайти, де з вас вимагають якісь дані.
Ну, є спрямовані кібератаки, вони більш стосуються якби не, не, не громадян, а організації установ. Це коли ціленаправленно хакери атакують інформаційні системи установ для того, щоб або зупинити їх роботу, або витягнути певну інформацію. Ну і рідше, але все ж таки трапляється така штука, як кібербулінг, коли з допомогою онлайн-технологій м- завдають шкоди психологічному здоров'ю, об, о, ну, ображають, погрожують через інтернет.
З загрозами зрозуміло, як з ними боротися, можливо, дасте якісь поради.
Ну, саме просте, це святе, це як отче наш, як то кажуть, використовуйте надійні паролі. Пароль, дата народження там дитини чи ім'я чиєсь, ну, це, це не є пароль. Пароль має бути доволі складним, з великими, маленькими буквами, з цифрами, символами. І, ну, не зберігайте ці паролі приклеєними на монітор, не використовуйте один той самий пароль для декількох ресурсів, змінюйте його. Є дуже багато підказок, як робити паролі, щоб вони були для вас логічні, зрозумілі, ви їх не забували, але в той же час, щоб вони були всі різні. Встановлюйте, будь ласка, ліцензійне програмне забезпечення, отримане з надійних джерел. Ну, не, не використовуйте піратське програмне забезпечення, в дев'яносто дев'ять відсотків случаїв туди закладений е, якесь е, шкідливе програмне забезпечення. Е, звертайте увагу, на що ви клікаєте в інтернеті, в пошті. Просто так, ну, завжди подумайте, чи воно вам потрібно, чи це хтось вас не підштовхує для того, щоб ви, нажавши на ту чи іншу, або скачали програму, або перейшли на якийсь фішинговий сайт. Ну і не, не діліться особистою інформацією в інтернет-просторі. Нема в цьому потреби на сьогоднішній день для того, щоб там реєструватися там на якихось сайтах, з вас вимагають якісь там прізвища, адреси, дати, і інколи доходить вже до, до того, що там номера карток і все остальне. Дуже обережно з цими речами, тому що ви можете втратити і нерви, і кошти. Ну, і завдяки платформі «Освіта діє» у вас є можливість бути обізнаними. Там є дуже багато відеороликів, вони коротенькі, простенькі, які розповідають саме про ці загрози, як їм протидіяти.
Зрозуміло. Про відкриті дані давайте поговоримо. Є теж такий термін, таке поняття, можна про нього більше, можете більше про нього розказати?
Ну, відкриті дані – це інформація, яка публічна, доступна для всіх без обмежень, безкоштовно. От. Ну, це дуже таке широке поняття. Це може бути державні фінанси, про транспорт, про освіту. Будь-що, що оприлюднюється органом місцевого самоврядування, органом виконавчої влади, воно має бути у вигляді відкритих даних, ну, дозволена інформація. І для чого воно робиться? Воно в першу чергу допомагає самим же органам виконавчої влади, органам місцевого самоврядування більш ефективними бути і більш відкритими. Тобто прозорість на сьогоднішній день – це одна із основи довіри між владою і населенням, громадянами. От, коли мешканці бачать, що ну, всі дані відкриті, ніхто нічого ніде не ховає, виникає менше запитань, менше, як то кажуть, якихось негативу. І для прикладу, ті області, там, ті громади, які там дуже потужно працювали в напрямку саме відкритих даних, відкрили масу даних, в них суттєво зменшилася кількість запитів від населення на отримання тої чи іншої інформації, тому що вся інформація і так є в доступі. В той же час бізнес, коли бачить певні дані, які там ресурси, які люди, яке населення проживає, вікові групи, він собі по-іншому вибудовує стратегію інвестицій, як заходить в той чи інший регіон. Тобто відкриті дані, вони дозволяють, ну, дуже багато, як то кажуть, змінити в кращу сторону е- ситуацію в, том, в, то, в тій чи іншій, як то кажуть, галузі. Ну, для прикладу, на сайті обласної військової адміністрації нещодавно ми розмістили портал аналітичний, який відображає стан сплати земельного податку фізичними особами в нашій області. Цей портал е, доступний для всіх, і там чудово показана ситуація, як в громадах відбувається сплата, е, яка ситуація з заборгованістю за земельний податок. Тобто це прозоро, це доступно, це не, не, не передавалось у вигляді паперів, це в онлайні можна переглядати, там щоквартально буде змінюватися інформація, і буде видно динаміку, як змінюється ситуація. Тобто це не тільки керівництво громад може подивитися, самі мешканці можуть зайти і подивитися, яка ситуація в їхній громаді, яка ситуація в сусідній громаді, і відповідно зробити для себе певні висновки.
Так, я був присутній, коли ви презентували цей, цей портал. Досить цікава була ідея. Ну, власне, цілком закономірно і цілком правильно те, що е, жителі громади мають право і на те, щоб володіти і розуміти, що там відбувається, які процеси відбуваються всередині громади. Е, Розкажіть про, про інші наявні інструменти для волевиявлення громадян, які ще існують.
Ну да, насправді, якби то, що ми оприлюднили, там, чи громада оприлюднила якусь певну інформацію, цього недостатньо. Необхідно розвивати якби громадянське суспільство, щоб люди самі більш включались в ці процеси. І, на жаль, на сьогодні у нас більшість людей включається в форматі такому прийти там до голови сільради чи до старости і щось там з нього вимагати, або якусь довідку, або, я не знаю, якусь послугу, або там, щоб лампочку вкрутили, чи ще щось. Для того, щоб, ну, не люди ходили, а цифри бігали, якась інформація була централізована і більше інструментів з'явилось у людей для саме е- електронної демократії, є такі інструменти: електронна петиція, електронне звернення, електронна консультація і електронний бюджет участі. Це все є інструменти електронної демонстрації. Вже станом на березень двадцять четвертого року в Рівненській області До електронних петицій підключено п'ятдесят одна громада з шістдесяти чотирьох, до електронних звернень шістдесят одна громада, до електронних консультацій менше десять громад лише підключилось, і бюджет участі шістнадцять громад, четверта частина громад підключена.
Цікава статистика. А які переваги впровадження усіх інструментів, про які ви тільки що говорили?
Ну, так як я і казав про те, це збільшує можливість для громадян приймати участь в житті громади області. З допомогою цих інструментів вони можуть ініціювати певні голосування, запити робити для більш приймати участь в політичному житті. Це форма електронна, вона завжди зручніша, чим чекати в черзі, там якийсь час і шукати. Також та сама електронна демократія, інструмент електронної демократії, вони дозволяють покращувати прозорість і підзвітність. Для того, щоб людей менше виникало запитів, а куди, що, які гроші пішли, з допомогою там інструментів прозорої електронної демократії ми можемо оприлюднювати будь-яку там фінансову документацію, інші варіанти, щоб громадяни бачили, що робиться, куди йдуть гроші і як вони використовуються.
А як важливо розставити цифри, акценти в цифрових змінах? Адже, як ви вже сказали, і вже ми, я думаю, почули, багато різних напрямків є, куди можна рухатись. Як обрати, що найважливіше?
Ну, тут я вже буду трошки включати такого бюрократа. Насправді, дійсно, ну, просто так давайте робити, щоб робити, і хапатися за все, ми розпорошимося і не будемо знати, що є пріоритетним, що є важливим, як пропрацьовувати. Е, насправді є так, такий інструмент, і він має бути в кожній громаді. В області він зараз якраз приймається, такий документ «Програма інформатизації». Тобто це є той стратегічний, ну не стратегічний, це є документ, з допомогою якого описуються всі проблематика, цілі, мета, і вписуються конкретні завдання, які там будуть виконуватися протягом якогось часу, там, наприклад, три роки. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, у нас в області там чотирнадцять громад вже мають таку програму інформатизації. Ми будемо працювати в тому, щоб кожна громада мала свою власну програму інформатизації, яка буде ось тим дороговказом, який буде виділяти пріоритетні напрямки в, в, в плані цифровізації. Тому що громади різні, вона не може бути типова, в кожного своя ситуація, і вони будуть згідно цієї програми рухатися далі.
Дякую, пане Олександре. Що ж, я вам побажаю успіхів на цьому непростому шляху цифрової трансформації. Ось ті цифри, які ми озвучили на початку нашого брифінгу, які були такі, ну, бажали, щоб були кращими, але динаміка там така досить непогана, то щоб вони покращувалися. Отож, ще, ще раз дякую, що завітали до нас на брифінг. Нагадаю нашим глядачам, що це був брифінг Рівненської обласної державної адміністрації, тема «Основні напрямки цифровізації області» і наш спікер Олександр Терещенко, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації C D T O. Також додам, що переклад жестовою мовою здійснювала Неля Новачук. Дякую за увагу, дякую, що завітали.
Дякую. Дякую.
До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.